Годинник зупинив свій час, та календар число не перекинув. Усе життя у кожного із нас на до і після війни в Україні. Відклалися на потім мрії і бажання, і лютий став найдовшим місяцем у році. Кожен живе з надією і сподіванням і допомагає волонтерському потоці. А завтра вересень, і дні летять за днями. Осінній місяць перший на порозі, розтерзані серця гнилими москалями, думки про тих, хто залишився і хто в дорозі. Думки, думки, нестримний їх потік, і сльози, що течуть нестримно. Новин не чути б, краще б з дому втік. І телефон в руках постійно і тремтливо. Куди втечеш? Чому? Для чого? Земля ця наша споконвіку. Країна, що подарована нам Богом, і нашою залишиться навіки. Своєї ж ви створити не змогли. В усі віки лиш крали й воювали, як бджілки будували ми, а ви, як трутні, руйнували. Історію поцупили, фольклор і віру. Тепер перейшли на будки і труси. Зродили ненависті всього світу повну міру. Що ж це за нація? Господи, прости.